За матеріалами журналістського розслідування «Української правди» щодо обставин повернення екс-віцепрем'єра Чернишова в Україну та забезпечення почесної варти і кортежу з числа бійців ГУР МО і ес бе у, аби убезпечити та унеможливити доступ до нього прокурорів і детективів НАБУ. Необхідно відмітити кілька важливих деталей та індикаторів, що губляться в потоках зомбопропаганди, єдиних марафонів і провладної брехні. По-перше, маємо задатися питаннями, хто, чому, на підставі яких правових актів прийняв рішення та віддав бойові накази військовослужбовцям ес бе у та ГУР МО, аби унеможливити доступ до Чернишова прокурорам САП і НАБУ. Чи мали правові підстави та функціональні повноваження правоохоронці, військовослужбовці ес бе у і ГУР МО по суті перешкоджати правоохоронній діяльності САП і НАБУ? Чому за кошти українських платників податків, яких постійно закликають донатити, донатити, донатити на зе ес у, мають здійснюватися бюджетні витрати, аби створити комфортне ухилення від відповідальності високопосадовця криміналізованого уряду України, про що вже не соромиться волати зовнішній світ та партнери? Все це свідчить про те, що маски зірвано і на поверхню випливає цементування бойового імунітету та індульгенції, безкарності для корупційної владної вертикалі, яка вбиває так само українців в тилу. По-друге, шокуюча фраза Чернишова, якого як віце-прем'єра довелося вмовляти, аби він повернувся до України. «Я не бачу свого майбутнього в Україні» є вироком для всіх нас, українців. Оскільки ці істоти з урядовими повноваженнями відкрилися та визнали, що вони прийшли лише обібрати нужденний український народ до нитки, пустити по світу, аби жебракували і зазнавали принижень мільйони українців, цинічно грабуючи в процесі тарифної політики, державних закупівель, витрат на оборону кожного українця, кожну українську сім'ю. Необхідно, аби Банкова так само спритно і терміново, як при обмеженні на законодавчому рівні повноважень НАБУ і САП, внесли невідкладний законопроект, за яким закріпити вимогу, щоб високопосадовці від прем'єр-міністра до заступників міністрів, від народних депутатів у Верховній Зраді до суддів і прокурорів проходили поліграф дослідження в НАБУ, відповідаючи на питання. Чи мають вони бачення перспективи власного перебування в Україні зі своїми близькими? Бо виглядає, що владна вертикаль, в даному випадку уряд, по суті є колонізаторами України. Спираючись на штики каральної системи, прийшли, аби посилити колоніальний тиск, відібрати свободу, землю, надра, національні багатства, а найголовніше – майбутнє наших дітей. Це питання, чи мають бачення власної перспективи, необхідно задати таким, як Чернишов, Шурмі, який ховається в Німеччині і до якого з НАБУ вже прийшли. Сенниченко, який в фонді держмайна грабував національні активи в інтересах п'яти-шести менеджерів та якому створили коридор, щоб втекти. Маркаровій, екс-міністру фінансів, яка після закінчення каденції в якості посла в С Ш А навряд чи повернеться до України. Соратнику Портнова Андрію Богдану, як архітектору Офісу президента з присмаком рейдерства влади тощо. Та вже Олені Думі, що поспіхом покидає АРМА та евакуюється з тонучого корабля «Слуг». По-третє, банальним брехуном та шулером виглядає Шмигаль, який в офіційному зверненні до Печерського суду, де розглядалося питання щодо запобіжного заходу Чернишову, переконував у важливості забезпечення функцій як міністерства вже ліквідованої єдності, так і неоціненності Чернишова В системі владної урядової вертикалі. А за декілька днів, без будь-яких застережень, влада ліквідувала нереалізоване Міністерство національної єдності та відповідальну посаду віце-прем'єр-міністра Чернишова. Такий собі соціально-цинічний експеримент за багатомільйонні кошти платників податків українців. Скільки таких експериментів треба ще, аби прокинулись українці і почали задаватися питаннями, а хто поверне мільйонні бюджетні видатки? Сотні мільйонів гривень, які розпиляли замість забезпечення прямої фінансової підтримки громадян, що жебракують і намагаються вижити з дітьми за кордоном. Хіба це не геноцид по відношенню до українських громадян і дітей? Четверте. А які можливо підібрати слова, окрім нецензурних, аби передати сприйняття міжнародних партнерів, яких як аферисти розвели очільники українського уряду, презентуючи проекти Мін'єду і створюючи механізми витискання з Є С українських дітей та біженців, аби повернути їх під колоніальний контроль і перетворити цинічно в ресурси споживання маніакальних клептоманів. А чи є розуміння в урядовців-клептоманів, що ви, тварюки, губите ціле покоління, яке так само, як Чернишов, не бачить свого майбутнього в Україні? Уряд, який призвів до знелюднення України та вбиває її майбутнє. І як висновок, так кого захищає і кому служить кортеж військовослужбовців С Б У, який охороняє від САП і НАБУ Чернишова? Навряд чи це співпадає з інтересами українського народу.